Всім доброго дня! Сьогодні у нас трошки прикрас з Таїланду. Невеличке відео, точніше, просто прикрас небагато. Першим я хочу показати браслет у розмірі сімнадцять і п'ять і до вісімнадцяти і п'яти, ну, не сильно так регулюється. Тут штучні опали, ось такі блакитні, красиві. Ось так браслетик виглядає позаду, дві тисячі чотириста гривень вартість. Такий тоненький, красивий. Красиво камінці переливаються, камінці шість на чотири. дві тисячі чотириста гривень вартість на маленьку руку. Далі браслетик у нас зі справжніми турмалінами. Довжина від сімнадцяти до двадцяти. Ну, тут довгий подовжувач. Це такі турмалінчики, турмаліни з фіанітами. Цей браслетик дві тисячі триста гривень. Камінці, мені здається, міліметрів шість у діаметрі. На руці буде виглядати ось так. Малиновий у нас один по центру. Такий ніжний браслетик. Я би сказала, дуже-дуже ніжний. Тут включення турмалін сильно видно. Він ще також з включенням, але цей наче, ну, що більш всіх виділяється. Здрасте. Так, булька. Такий браслетик дві тисячі триста гривень. Зараз вона мені тут порядки понаводить. Тоді в мене пропадає щось. Булька. Уходимо. Далі продовжуємо. У нас красиві, але маленькі-маленькі сережечки, тисяча чотириста гривень. Це помилочка в мене відбулася. Мала би прийти каблучка, але прийшли сережки. Може, таке краще для нас з вами. Тож каблучка була там надто маленького розміру. І ще до них є підвісочка. Підвісочка тисяча сто, сережки тисяча чотириста. Ось така. Всередині така зірочка красива.
Зірчастий сапфір. Маленький тут міліметрів, не знаю, шість, якщо є, то буде добре. Ага, шість на чотири. От, і така сама до них підвісочка. Може бути. Це окремо, я комплектом не пропоную. Підвіска тут короткий, родований, це у нас родований варіант, родований ланцюжок. Ось така. тисяча сто гривень. Зірчастий сапфір. Це такий, він, можна сказати, <laughs> молодіжний, такий маленький, тендітний, ніжний. Ще є красива підвіска. Ось така, смарагди та сапфіри. Смарагди не прозорі, але зараз збільшимо ось такі. Ну, в принципі, як ми звикли. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Підвісочка маленька, прям сильно маленька. Я б сказала, якщо самі смарагди півтора, підвісочка два і вісім, а без вушка два і один. Десь отак. Така мініатюрна. Міні-міні квіточка. До восьмого березня. Скоро у нас буде восьме березня. Сапфіри в окантовочці такі світлі. Бо зазвичай темніші, а тут прям видно, що вони сині. То чіпляють такі сапфіри, що вони, ну, не можна приділити, чи то шпінель, чи то сапфір. Настільки вони чорні. Так, далі. сорок шість плюс подовжувач десь п'ять сантиметрів. Ось такий у нас хрестик. Тут турмаліни і фіаніти на такому ланцюжку крупному. дві тисячі шістсот гривень вартість. Варіант такого хрестика. Десь іще мав би бути один, але я думаю, він у нас... А, все, ні, буде в цьому відео. В лимонній позолоті. Фіаніти білого кольору. От все, що ніби таке синювате або блакитне, це у нас біле, а посередині турмаліни. Ось такий містичний хрестик. Ну, він більше для краси, не. Хоча хто як любить.
Давайте їх порівняємо. Рубіновий дві тисячі двісті гривень, але він сам. Тут вушко. От я навіть не знаю, який краще. Можливо, рубіновий того, що в один тон, але це із лимонною позолотою, з турмалінами також класний. Дивіться, буває таке рідко. І ще з минулих відео в мене хрестик з рожевим топазом, може я його також би показала, бо це було б сюди доречно. Висота хрестика самого чотири і п'ять, і ось цього, ну, такий самий плюс-мінус, але тут вушко, тут п'ять або чотири і два, ну, п'ять разом з вушком. Рубіни красиві. І такі самі у мене є ці. Ну, можна до хрестика. Ну, відтінок схожий, можна сказати, навіть один відтінок. Ну, камінці то з одного місця. Так, вісімсот гривень вартість. Точніше, з Таїланду. Або, або смарагди покажу, що трошки лишилося смарагдів. По чотири міліметри камінчик тут е, притискається, воно не, за, е, цей, не закручується. І рожеві топази, ось такий варіант. Також у лимонній позолоті, дві тисячі сто гривень, рожеві топази та фіаніти. Така огранка. три і вісім, повністю чотири і сім висота. Ось такий хрестик. Який варіант найбільше вам подобається? Чи ніякий? Ну, вони всі з камінцями такі. Також все у нас для цінувачів такого. Далі тисяча шістсот п'ятдесят гривень родований перстень, по центру тут світлий смарагд. Я б сказала, занадто світлий, і родоліти. тисяча шістсот п'ятдесят. Ось такий варіант. Або зараз покажу одразу другий варіант. Другий варіант вісімнадцять і три. Єдине, що тут посередині, а, думай, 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 іоліт. Вони обидва родовані.
Невеличкі. Невеличкі, в принципі, середній масштаб, але колись були часи, що бували і крупніші, двадцять два, і тут двадцять один десь так. Ну, такі. По тисяча шістсот п'ятдесят, обидва, обоє, обойко. Далі вісімнадцять і вісім. Тут мікс, турмаліни, танзаніти, смарагди. Ну, смарагдів зовсім трошки. Також тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Вона така, як сніжинка з квіточок. Не сніжинки, а краще, напевно, все-таки квіточки, але танзанітові квіточки точно як сніжинки. Родоване. Далі дві тисячі двісті гривень брошка з топазами. Чорна, е, чорний геліотіс та топази круглі або крапельки. Брошечка. Ну, можна її зачепити як підвіску, але вона е, з самого початку брошка. Носиться красиво. А вона посередині, да, між воротничком, посередині воротничка одягається. Так. Щоб була в стилі вінтаж. Наша дівчинка чотири сантиметри, ну це все повністю, може навіть три і дев'ять. Але красиво. десять і чотири вага. Блакитні топази, красиві світлі топази. Ну, точніше, нас, а, блакитно-сірий такий колір, якщо вже точно його описувати. Такий трошки незвичний. Стараюся його показати. А сама камея вирізана по геліотісу. Сама наша дівчинка, в неї квіточка у волоссі. Дуже маленькі танзаніти, три і п'ять, десь три, три і п'ять діаметри. Вони менші за наші е, ці рубіни та смарагди. п'ятсот п'ятдесят гривень. Один трошки світліший. Ну, це, мені здається, видно, якщо забрати мій кривавий палець. Ні, так не вийде. Чи так? Це нервово, не звертайте увагу.
Нерви, нерви, всьому винуваті. Знаєте, що у нас є один нефрит, і ніби хтось хотів. Дівчата, в мене, може, я ще, я думаю, не на всі повідомлення відповіла після того, як в мене полетів телефон. Якщо ви чекаєте відповідь, або не чекаєте, то, будь ласка, напишіть мені. От. І в кого там броні, хто просив надовго, то зараз я не можу. На жаль, немає можливості чекати. сорок два сантиметри. Довжина. Тут нефрит та срібні ось такі штучки. От. Хтось її точно запитував, можливо, її сплатили. Але в мене два вайбери. Було два телеграма. А, два телеграма ще поки є. Один видалю потім і WhatsApp. Тому, будь ласка, повторіть ваші повідомлення, бо в мене вже криша їде з цими повідомленнями. Могла щось пропустити. Півдня, буває, шукаєш і все одно не знайдеш. Колір красивий, на смарагд, в принципі, не схожий, але мені трошечки нагадує зелений гранат. Десь темно-зелений. А, ще приніт нагадує за відтіночком. Приніт в мене є комплект індійський, потім подивимось. А, ще тут багацько срібних кульок. Бачите, скільки? Тяп-тяп-тяп. От, срібла тут прям реально багато. Перлинка справжня, тисяча сто гривень, сорок три сантиметри. Одні сережки дві тисячі вісімсот гривень. На бюджетні тут ось такі красиві вогняні опали. А до них є бірочка і, здається, на них українська проба є. Так, це також Таїланд. Що тут у нас по білим камінцям? Так, ефіопські опали і білі. А, це білі топази, це не фіаніти. Камінці невеличкі, буквально, думаю, сім міліметрів у них є в висоту. Такі. Ну, от якби англійські, то було би краще, але ось так. В принципі, це на сьогодні все. Окрім, а, так, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Я вам покажу два варіанти. Е, також дві тисячі вісімсот п'ятдесят, як і наші опали. Адулярів. Ось такі адуляри. Єдине, що тут е, займе час відправочка, бо мені буде потрібно зробити замочок, його трошечки під цей, до майстра зайти. І другий варіант ось такі, трошки більш видовжені адуляри. Ось ці ніби як яскравіші.
Ці трошечки блідніші. Але також, бачите, синій колір є. Такі. По-своєму обидва красиві варіанти. тринадцять і один, тринадцять і шість вага. А які крупніші? Ось ці крупніші тридцять вісім карат. А, ні, підождіть. Тут тридцять вісім карат, але крупніші ось ці. Що я вже заплуталася. Майже однакові за вагою, не знаю, чи є сенс дивитися, в кого півграма більше. За розміром ці довші. Ось такий. По дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Об-, обоє, обидва, обидві пари. А долярові підвіски в мене вже закінчуються. Є одна дві тисячі двісті гривень, тридцять на шістнадцять, ось така, зі схованим вушком. Або от така в чорному радіюванні, крупніша, з листочком. Хто красивіше, я не знаю. Мені вони, здається, обидві красиві. Ось ця дві тисячі шістсот гривень. Також молнійка в ній така. Не під кожним кутом світиться, але ірізація гарна. Тут трошки як сліди клею чи чогось. Ось так. Оця яскравіша, але менша, але ця також вона має свою ірізацію. Такий адуляр. Ось таке в нас на сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.